Audi Q5, Audi Q5, Audi Q5, Audi Q5 і ще одна Audi Q5. 5 пропозицій в рядочок, що пішли. Покажу вам їхні ціни. Пролазимо. Біленька. Стара будка, стара будка і три в новій будочці. Показую. Три біленьких пішли. Лінзи є. Легкосплавний диск, парктроник, туманки є. По характеристиках 12 рік, 12300, 202 пробігу, повний привід. Безключовий. Рижа шкіра, автомат, шкіряне мультикермо, все присутнє. Ось так виглядає задній ряд сидінь, не будемо довго зациклюватися. 12 рік, 2-літровий бензин, 12300. Ще одна біленька. 10 рік, 2-літровий бензин, 169 пробігу, 11600. Повний привід, люк панорама є, так же ж само по ціні показав, є також. Тонована. Чорна шкіра, все в нас по стандарту, як в Audi, але це в нас дорестові екземпляри. Дуже детально їх треба перевіряти, тому що трохи масложори. І в нас рестові три штучки в нових будочках на максимальній оптиці, чорна, парктроник, диск легкосплавний, всесезонна гума. 22, 17 рік, 2-літровий бензин, 129 миль пробігу. Панорама без ключ, світлий салон. Не буду роз'ясняти, тут по Audi все не зрозуміло. Комплектації майже всіх непогані, там плюс-мінус щось буде відрізнятися. Сіренька, кватрова, парктроник, максимальна оптика, диск легкосплавний, зимова гума. Панорама з люком є, 22 700, 114 пробігу, повний привід, 17 рік. Безключовий є. Шкіра, автомат, навігація, підрульові лепестки, все присутнє. Ось такий екземпляр. І біленька. Також на максимальній оптиці, кватрова, парктроник, омивач, легкосплавний диск, 23, 17 рік, 121 милю, 2-літровий бензин. Сертифікат присутній. Безключовий, тонована. Чорна шкіра, підтримка ніг, навігація. Це трошечки в нас цікавіша комплектація. Шторочки є. Парктроники, камери, все присутньо. Гарненько виглядають. Ось такі 5 пропозицій в одному місці по Audi Q5. Ціни плюс-мінус бачили. Якщо дивимося дорестовий екземпляр, якщо дивимося від 13-го року, та коли вже виправлені моменти по двигуну, та, то їх можна розглядати. Ціна орієнтовно від 14 тисяч, якщо дивимося нові будочки, да, ціна від 22, щоб щось хороше. Топляки можуть бути і по 20 стоять, та, але це топляк. Якщо хочете, можемо перевіряти вам будь-які топляки, не топляки, показуємо вам технічний стан, показуємо вам пробіги, дивимося обов'язково двигуни, і ви приймаєте рішення про покупку. Цікавить, контакти під відео, звертайтеся.